Друзі, усім привіт! У нас сьогодні буде випуск, але він буде незвичайний, тому що у нашому випуску ми сьогодні будемо а, вибирати а, ще одного ведучого для нашого YouTube каналу. Тому, будь ласка, дивимося усіх, усі вони гарні і класні, але ми оберемо тільки одного, який буде краще усіх, за котрого ви проголосуєте у коментарях. Той ведучий, який обере максимальну кількість коментарів, обов'язково з'явиться перед вами у наших наступних випусках.
Сьогодні ми з вами хочемо розібрати декілька ситуацій, які в нас в повсякденні виникають на дорозі, а саме перелаштування із смуги у смугу.
За правилами дорожнього руху, перед виконанням будь-якого маневру водій повинен впевнитися і переконатися у безпечності цього маневру. Також при виконанні маневру перелаштування водій зобов'язаний позначити себе на дорозі, тобто дати знати всім учасникам, що він хоче робити на дорозі. Це означає ввімкнути показчик відповідного напрямку в той бік, в який він хоче перелаштовуватися.
Нам треба перелаштуватись в ліву сторону. По-перше, нам треба вімкнути поворот ліворуч. Цей поворот дає інформацію іншим водіям про те, що ми хочемо зайняти е- їх смугу. Ми вмикаємо поворот ліворуч. Після цього нам треба подивитися у дзеркало. У дзеркало нам треба дивитися неодноразово, тому що якщо ми будемо подивимося у дзеркало лише один раз, ми не зможемо одразу зрозуміти, що там відбувається зліва від нас. Інформації буде недостатньо. А якщо ми будемо дивитися дуже довго в це дзеркало, то ми не бачимо, що відбувається попереду нас. Тому краще за все дивитися спочатку в дзеркало, потім знову на дорогу, потім знову в дзеркало і потім знову на дорогу.
Ми рухаємось зі швидкістю сорок кілометрів на годину. Сусідній ряд рухається зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину. Ми увімкнули показчик повороту, дивимось в дзеркало, обираємо місце, куди хочемо перелаштуватись. Наприклад, за зеленою автівкою. Ось вони наближаються з однаковою швидкістю. Ми заздалегідь зменшуємо різницю в швидкості, тобто додаємо газ сорок п'ять п'ятдесят кілометрів на годину і робимо перелаштування.
Спочатку, під час руху, нам з вами необхідно визначитись, а в якій смузі ми будемо з вами рухатись далі. Наприклад, я буду перелаштовуватись в крайню ліву чи в крайню праву смугу. Після цього, коли ви визначились з подальшим напрямком руху, необхідно визначити, а де ж знаходиться той самий показчик повороту, який мені потрібен. Зазвичай під рулем є підрульова пелюстка, яка цим вам допоможе. Зліва від вас. Якщо підрульову пелюстку ви переведете донизу, це свідчить про те, що ви вмикаєте лівий показчик повороту і всі водії бачать ваш намір перестроїтись в крайню ліву смугу. Якщо вам необхідно перелаштуватись в крайню праву, вам необхідно цю ж саму підрульову пелюстку підняти догори. Це свідчить про те, що у вас загорається правий показчик повороту, і ви зараз будете перелаштовуватись в крайню праву смугу.
Окрім дзеркала, користуватися, пам'ятати про те, що є сліпі зони. Тобто у дзеркалі е, кут виглядає приблизно ось так. Це кут зору, який видно у дзеркало. Але ось цього краю, ось цієї зони, нам взагалі не видно. І якщо тут раптом буде їхати автомобіль, ми його не побачимо. Тому, окрім дзеркала, важливо ще повертати голову або ліворуч, або праворуч, залежно від того, куди ми перелаштовуємось.
У лівому дзеркалі ми з вами бачимо оцю фіолетову автівку, яка рухається у тій смузі, у яку ми хочемо перелаштуватися. Нам потрібно з вами розрахувати її швидкість фіолетової автівки і для себе зрозуміти, ми можемо з вами виконати даний маневр чи ні. Якщо ми рухаємося з вами, наприклад, зі швидкістю сорок кілометрів на годину, а автівка, яка рухається у третій смузі, рухається швидше, наприклад, п'ятдесят, то маневр виконувати не можна, тому що ця автівка дуже швидко до нас під'їжджає і нам з вами виїхати перед нею не можна, тому що ми створимо їй аварійну ситуацію, тим самим заставивши водія гальмувати, щоб він в нас не врізався. Нам потрібно дочекатися, поки ця автівка проїде, і ще раз подивитись у ліве дзеркало. Якщо тут нікого немає, тоді ми вмикаємо лівий показчик повороту і потихеньку перелаштовуємось у третю смугу і стаємо вже за цими автівками.
Не знаходимо місця для перелаштування. Ніхто нас не пропускає, ми ввімкнули показчик повороту, ніхто нас не, не, не пропускає. Не потрібно е, нічого чудити на дорозі.
Перекладіть маршрут, проїдьте іншим шляхом.
Що ми в дзеркалі можемо з вами побачити? Ми можемо побачити автівки, можемо нічого не побачити, ніяких автівок або якихось предметів. Якщо ми автівки з вами побачимо, ми з вами повинні зрозуміти, наскільки вони далеко від нас, з якою швидкістю вони рухаються і чи безпечно в даній ситуації нам з вами перелаштовуватися. Почнемо зі швидкості. Для того, щоб зрозуміти з вами, як ми повинні перелаштуватися і чи це буде безпечно, нам потрібно подивитися в дзеркало якнайменше два рази. Для чого це потрібно? Перший раз ми дивимося в дзеркало, ми бачимо зображення автомобіля одного розміру, і якщо його швидкість висока і перелаштовуватися ще не можна, при другому погляді автомобіль, зображення автомобіля буде більш великим в дзеркалі, тому перелаштовуватися поки не можна, потрібно пропустити цей автомобіль, переконатися, що цей автомобіль в нас вже попереду. Припустимо, що жовтий автомобіль хоче перелаштуватися в ліву смугу також, і бачить він у дзеркалі фіолетовий автомобіль. В дзеркалі видно фіолетовий. І якщо швидкість його висока, при другому погляді розмір у дзеркалі фіолетового автомобіля великий, ми повинні його пропустити, дочекатися, поки він візуально опиниться перед нами, цей фіолетовий автомобіль. Коли ми подивилися і побачили його попереду, ми ще раз дивимося в дзеркало, і якщо тут вже нікого немає, для нас маневр перелаштування буде безпечним.
Якщо попереду стоїть якийсь автобус, і ви бачите, що він не їде, і ви бачите, що тут є якесь місце, щоб перелаштуватись, але у вас не дуже багато е- цього місця, не треба ризикувати. Краще за все призупинитись, е- пропустити всі автомобілі, і потім, коли буде е- безпечний момент для виконання маневру, е- виконати перелаштування.
Друзі, давайте розберемо з вами ще одну ситуацію. Ми хочемо з вами перелаштуватися у першу смугу. Для цього нам потрібно стати за чорною автівкою. Чорна автівка їде трошечки повільніше, ніж їдемо ми. Що нам потрібно зробити, щоб стати за нею? Уповільнитись до тієї швидкості, яка буде меншою за швидкість чорної автівки, щоб вона проїхала, а ми могли стати за нею. Дочекались, поки чорна автівка проїде, потім вмикаємо правий показчик повороту, дивимось у праве дзеркало, щоб смуга була вільною, і тоді тільки виконуємо маневр, і він у нас буде безпечним.
Рухаючись по своїй смузі, за нами рухається великогабаритний транспортний засіб, вантажівка, наприклад. І ми в дзеркало не баємо, не бачимо, що коїться в нас в смузі лівій, що, що за нею, за нею коїться. Тобто можна зміститись ближче до лівого краю смуги І вже в дзеркало ми побачимо, в наш огляд в дзеркало буде перекривати, давати нам оглядовість, що, що коїться в цій смузі, і повільненько вже, переконавшись, ми перелаштовуємось.
Бажано, щоб всі ваші дії на проїзній частині співпадали з вашими результатами. Тобто, якщо я вмикаю лівий показчик повороту, тоді необхідно перестроюватись ліворуч, оскільки дуже часто бачу, водій вмикає правий показчик повороту. Я думаю, він, можливо, буде перелаштовуватись вправо, але він бере і крутить кермо вліво. Тому, щоб у вас такого не було, думайте, пробуйте, робіть. До нових зустрічей!